Товариство, вітання. Приїхав я на поле, як і казав, будемо пробувати даний прибор. Різні версії були в коментарях, для чого це. Ну, на жаль, поки що ніхто не вгадав. Значить, пояснюю, що це в нас таке. Це в нас імпровізований пробовідбірник ґрунту. Для чого? Будемо намагатися відібрати зразки ґрунту для того, щоб передати в лабораторію та зробити аналіз ґрунту на деяких полях. І от саме на одне поле я приїхав зараз. Але ж бляха-муха ліпить дощ, а змокнути не дуже хочу. Так що будемо пробувати перечекати. І вперше спробуємо, як би так правильно сказати, інтегрувати в наше господарство точне землеробство. Хоча б якоюсь легенькою такою частинкою. Спробуємо, можливо, на двох-трьох полях. Подивимось, що з того вийде, і вже, якщо результатами будемо задоволені на наступний рік, то, я думаю, тоді вже зробимо в більших масштабах, де нам то буде дозволяти таку процедуру, таку справу. Зараз покажу, яким чином хочемо зробити, щоб воно відображалося потім на карті і можна було хоча б більш-менш внести туди, де ми плануємо. Адже ми будемо намагатися зробити не загальний аналіз ґрунту з цілого поля, а розділити поле на частини, які нас цікавлять, де трішки слабший ґрунт, де, ну, будемо дивитися по урожайності тих полів. Адже робимо на таких полях, з якими працюємо вже не перший рік, і, ну, за роки видно, які ділянки поля слабші, і на ті ділянки більший робимо акцент просто-напросто. Зараз спробую вам показати, як буде виглядати воно на карті. Так, екіпіровка сумасшедша. Плащ-пальто, рукавиці, чоботи. Все як положено.
Що, візьму вам покажу, що воно як працює. Ну, а вже деталі тоді, як ділили поле і все, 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 все. Якщо комусь буде цікаво, питайте, поділимося. От. Так, десь вас треба зручніше поставити, так, щоб було видно. Так, якщо ви не впадете, то буде добре. Так. І от щось таке ми маємо на виході. Якось так. І таких зразочків треба зробити до опупіння багато. От. Будемо відбирати, змішувати і тоді середнє подавати в лабораторію. Спробуємо ще разочок. Ще треба навчитися ним робити. О, друга спроба трошки веселіше. Так. Це от ми маємо на виході от такий от зліпок. Ха, що цікаво, дивіться, яку велику довжину зминає, наскільки ґрунт зсідається. Мокрота сумасшедша. Якось так. Такс. Мало не забув зняти вам, що в нас вийшло на виході. Заніс вже частину до хати. Ось такі в нас зразочки ми робив. Робив я, коротше, сім зразків. Так, як би так показати. От. Десь в середньому по... Що там його дивитися, бачили вже. В середньому десь по 20 проколів на зразок. Вставлю потім коротесенький відривок знімку екрана, як розділив поле. Розділив, і можна буде вже безпосередньо, як вносити добрива, посекційно бачити своє місце знаходження, щоб більш-менш там з точністю до 55, 10, не 50, а 10-5 метрів можна було внести добриво.
В тій чи іншій зоні відповідне добриво. От, зараз зроблю коротеньку вставочку, як воно там виглядає, все, як вийшло розбите поле на сектора. Ось. До речі, цей додаток, де я розбивав поле на сектора, ним досить зручно обміряти площі полів, траєкторію задавати напрямку. Кому буде цікаво, напишете, скажу, що за додаток. Ну, отак от. Одним словом, вже, мабуть, більше включатися не буду. Тому з вас лайкос. Ну, фокусуй, отакий лайкос, як в мене рука. От. Та й так, коментуємо, рухаємось вперед. До нових відео. Прибор супер.